Сьогодні місто Шанхай приймає міжнародний фінал конкурсу Elite Model Look. Упродовж десяти днів шістдесят учасниць змагались за те, щоб стати однією з провідних моделей агентства.
Підборіддя донизу.
Поспостерігавши за дівчатами, сімдесят агентів зроблять свій остаточний вибір цьогорічної переможниці. І це змінить її життя назавжди. Але все вирішиться після останнього дефіле конкурсу.
Дуже складно вибрати трійку найкращих шістдесяти учасниць. Але сьогодні у нас буде нагода ще раз усіх їх побачити на справжньому професійному показі. Тож, можливо, хтось ще змінить свою думку.
Скоро все вирішиться. Всього за десять годин одна з цих дівчат стане новим обличчям еліт. Про себе як сильну учасницю вже встигла заявити конкурсантка з Румунії. Її зріст і вміння дефілювати вже справили враження на агентів.
Вітаю, мене звати Лорена, я з Румунії, мені чотирнадцять. Краса означає щастя.
Але в чотирнадцять років чи досить вона доросла для того, щоб відповідати високим вимогам професіоналів?
Я вже прокинулась.
I know how I feel because this day is like the end of a part of my life, and uh, it's done, everything.
Знаєте, у мене таке відчуття, ніби це кінець мого життя. І все вже зроблено. Тепер або перемога, або програш.
You win or you won't, you will not win.
Півдороги вже подолала ще одна модель, яка теж претендує на перемогу. Судячи із завдань, які вона виконувала у тренувальному таборі, ця учасниця напрочуд впевнена.
Привіт, мене звати Трінідад, мені чотирнадцять, я з Чилі. У дитинстві, коли мене запитували, ким я хочу стати у майбутньому, я без вагань відповідала, хочу стати моделлю. Я захоплююсь модою. Я мрію про це з дитинства. Якщо я не потраплю у топ п'ятнадцять, я дуже засмучуся, але життя продовжується. Я й далі робитиму кар'єру моделі.
Дівчата виїжджають на показ, а монтаж сцени майже завершено. На цей показ запрошено дуже багато знаменитостей. У залі буде аншлаг, тому організація конкурсу має бути на найвищому рівні.
Ого! Неймовірно! Я думаю, учасниці готові. Звичайно ж, вони хвилюються, так і має бути перед показом, яким би ти впевненим не був. Але виходь і працюй. Я хочу, аби ви сіли сюди і усвідомили, наскільки великою є зала, яка величезна сцена, на яку виходитимуть конкурсантки. Подіум тут досить довгий, ось чому ми так старанно відпрацьовували ходу.
двадцятип'ятиметровий подіум вже встановлено, тож тепер дівчата мають повністю зосередитись на фінальному показі. Фінал цьогорічного міжнародного конкурсу Elite Model Look, який відбувається вже в двадцять дев'яте, це найвизначніше шоу. Усі шістдесят учасниць вийдуть на сцену одночасно, тому хореограф Вікі Бернс перевіряє, чи всі дівчата знають порядок виходу.
Кожна має стати на своє місце. Найскладніше у постановці для мене і мого асистента – це відпрацювати усі дефіле, яких, до речі, буде десять-дванадцять під час фіналу. Ми репетируємо з кожною дівчиною усі виходи. Бо невідомо, хто з них пройде у топ п'ятнадцять, а хто ні. Дівчата, зараз репетируємо вихід на оголошення фінальної п'ятнадцятки. Чесно, у мене багато вражень. Я здивована розмірами сцени. Такий великий подіум, я ніколи не була на такому показі. Тому я дуже хвилююсь. Попри усі труднощі, ми повинні відпрацювати усе досконало. Тому що показ має пройти бездоганно. Я уявляю собі фінал, глядачів, світло, музику і усе, що я можу сказати, це вау. Найскладніше буде йти сходами. Ми сконструювали дуже велику сцену з різними надбудовами, підйомами і спусками. Тому дефілювати на підборах на такому подіумі буде зовсім непросто. Я зараз вийду на сцену і піднімуся цими крутими сходами. Не можу сказати, що я дуже впевнена у собі. Я триматимусь за поручні і дивитимусь собі під ноги.
Це моя дівчинка он там. Зміни, які відбулись з нею за два тижні, просто вражають. Це чудово.
Так.
Всього за шість годин лаштунки піднімуться і розпочнеться фінальне шоу. А до того Мін, Ноемі і Мікаела приїхали до дівчат, щоб дати їм останні настанови.
Привіт, дівчата. Я вражена, що всього за один тиждень ви опанували подіумну ходу. Я вами пишаюсь. Тепер ви маєте показати усе, на що здатні. Будьте впевненими, і хай вам щастить. Я знаю, ви дуже нервуєте перед показом. Так. Ми дуже худі, тому швидко мерзнемо, але повірте мені, вам буде холодно тільки кілька годин до початку шоу. А як тільки ви вийдете на сцену, вам стане дуже жарко, повірте. Які основні принципи роботи моделі? Треба вірити в себе, постійно повторювати собі, що в тебе все вийде. Навчи нас. Добре, йдемо.
Упродовж всього конкурсу Ізабелу підтримують четверо її рідних людей, які приїхали з Нідерландів. Їй всього чотирнадцять, тому вона особливо потребує моральної підтримки під час фінального виступу.
Я Ізабела, мені чотирнадцять. Для мене цей конкурс у Шанхаї дуже приємна і цікава пригода.
Вона йде до своєї мети і знає, що для цього робити. Тому я думаю, що набутий досвід допоможе їй у майбутньому стати успішною жінкою.
Я дуже пишаюсь тим, що вона бере участь у цьому показі, і тим, що в неї все виходить.
Я нею пишаюсь.
Найкраща порада, яку ми можемо дати Ізабеллі – насолоджуватися своєю роботою. Ми завжди будемо її підтримувати. Для нас вона вже переможниця. І найголовніше, для себе вона вже перемогла.
Наставники добре знають, на що звертатимуть увагу агенти. Постава, впевненість, сильна хода – саме це дозволяє виграшно демонструвати одяг. Але учасниці мають лише один шанс заявити про себе.
Селін, ти дуже гарна, але припини крутити головою ось так, коли йдеш. Тримай її рівно і нерухомо. Добре? Добре? Олександро, ти мені дуже подобаєшся, але модель не повинна бути занадто сором'язливою. Тому розкривайся більше, будь впевненою, пам'ятай, що ти красива. Добре. Ми хочемо дати вам останні настанови. Коли будете йти подіумом, думайте про те, що викликає у вас радість. Тоді ваші очі, як нам завжди кажуть, будуть посміхатись. Думайте про те, що робить вас щасливими. Пам'ятайте, що на вас красивий одяг, він вам подобається, ви маєте його продати. Ваше завдання – продати одяг. Зрозуміло? Це ваша робота. Дуже вам дякуємо. Хай вам щастить.
До виходу одна година, тому зараз час попрацювати над обличчям.
Мені ще мають зробити зачіску, мейкап, багато часу піде на перевдягання, тому бувайте.
І на завершення всіх перетворень дуже важливо, щоб дівчата навчилися швидко перевдягатись з одного наряду в інший.
Зараз я буду виходити у цьому шкіряному жакеті і цих штанях. Стиль одягу змінюватиметься від повсякденного до сексуального і дуже гламурного. Тож ми побачимо еволюцію образу, який розквітатиме прямо на наших очах. Коли мені було три роки, я вперше одягла туфлі на підборах. Я позичила їх у бабусі. Це було класно. Ми створені бути моделями, так?
Одне із найцінніших у процесі підготовки у тренувальному таборі – це зміни, які відбуваються з учасницями від моменту їхнього прибуття і до фіналу. Вони перетворюються із гусениць на метеликів. Саме через це наша робота особлива. Саме заради цього ми її робимо і намагаємось зробити все якнайкраще.
Глядачі вже зайняли свої місця, а до оголошення результатів лічені хвилини. Але на рішення суддів впливатиме виступ дівчат на подіумі, тож багато залежить від самого шоу.
Їм доведеться важко працювати, тому що це грандіозний показ і він для них перший. Вони мають врахувати усі моменти. Чи падає на них світло, чи йдуть вони в такт музики, чи відповідають її ритму. Хореографії було відведено важливу роль, тому що на сцені багато дівчат, і треба пам'ятати, де хто стоїть, хто коли виходить, хто де повертає, з якого боку чекати на оголошення імен фіналісток, куди заходить і так далі. Усе це дуже відповідально, тому я розумію, наскільки їм важко.
Все майже готово, тому...
Все добре, у тебе вийде, не хвилюйся.
Вона почала розуміти, що дев'ять з десяти днів пролетіли як одна мить. Як одна мить. Сьогодні вирішальний день. Я нервую, у мене багато різних емоцій, не знаю, що й сказати зараз. Я радію, але не нервую. Та ні, нервуєш.
Нехай у вас все складеться якнайкраще.
Дякуємо.
Щасти.
Ти що, вже плачеш? Чому? Я думаю про те, що, можливо, більше ніколи не побачу цих дівчат. Наприклад, я подружилася з нею, ми жили в одній кімнаті два тижні, а я дуже легко прив'язуюсь до людей. Тож, заспокойся, вона не розуміє тебе теж. Так, вона навіть не знає, що я плачу через неї, адже не розуміє англійської. Вікторія, припини.
Подіум готовий, світло вимкнено, і фінал ось-ось розпочнеться.
Коли оголосять ім'я переможниці, від цього моменту, я думаю, її життя зміниться кардинально. Вона стане моделлю і потрапить у світ моди, де їй знадобиться отриманий досвід, усі її тренування, кастинги, дефіле, усе, чого вона навчилася. І тоді вона стане справжньою моделлю.
Я думаю, що найкраща мить конкурсу саме зараз, коли ти відчуваєш особливу атмосферу у залі, яка надихає тебе поділитися своєю енергетикою з усіма, абсолютно з усіма. Ідіть сюди, п'ять хвилин, п'ять хвилин.
Не можу не плакати. Ось і все. Хай щастить, дівчата.
Дивіться далі оголошення результатів конкурсу.
Вітаємо на міжнародному фіналі конкурсу Elite Model Look.
Сцена якого майорітиме найяскравішими моделями.
І ось мить, на яку ми так чекали – оголошення переможниці міжнародного конкурсу Elite Model Look.